Жіночий домашній одяг від бренду Esmara. Тут у нас представлені кофти 158 гривень за одиницю. В лоті маємо 13 одиниць. Загальна вартість лоту 2060 гривень. Представлений в розмірах від S до L. Тут маємо і тепліші кофтинки. Подивіться, будь ласка, тут у нас фліски. Фліски є сині, є чорна. З вишивкою є ось такий принт. Тут у нас саме вишитий, не принтований, а вишитий, вибачте. Капюшончик прошитий подвійним флісом, дуже теплесенький, на блискавці. Подивіться, будь ласка, робочі кишеньки, невеличкі манжетики. Ці кофтинки саме дуже класно будуть для домашнього використання. Далі базові домашні кофтинки. Тут у нас іде тоненький рубчик. Я хочу вам показати цей склад, тому що базовий домашній одяг хочеться, щоб був дуже приємний до тіла. 95% віскози. Склад дуже класний. Такі у нас є в кольорі заварний крем та чорні, а також є більш плотна модель, також рубчик, також є світленька і чорненька. Тут вона більш щільна і трошки тепліша. 158 гривень за одиницю ось таких кофт. Для того, щоб такий лот придбати, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. В контактах залишаю, вибачте, контакти залишаю в описі під даним відео.